А ви знали, що пампадурка – це не просто посуд? Легенда говорить, що цей бокал виготовлено за зразком грудей маркізи де Помпадур, королівська фаворитка, королівський келих, а його прадід – грецький мастос для вина, що з давньогрецького перекладається як жіночі груди. Як психолог скажу, існує зв'язок між вживанням алкоголю та досвідом годування в дитинстві. Про це ще говорив Зігмунд Фройд. Насолоджуватися матеріальним вином, красивим келихом – це важливо. Але не забувайте про духовне, вдячність за момент, естетичне сприйняття, силу волі знати міру, мужність бути свідомим. Елегантність – це гармонія між тілом і духом.